Героям країни, воїнам світу, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка. Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.